Це не перший із проектів Пітера Джексона, де він просив Гільєрмо Дель Торо бути режисером. Йому також пропонували очолити фільм «Хело», але він відмовився, щоб займатися режисурою власного дітища «Хеллбой 2. Золота армія». Дель Торо прийняв пропозицію займатися режисурою цього фільму, але після того, як фільм пробув кілька років у підвішеному стані на стадії препродакшену, він відмовився від нього, щоб займатися іншими проектами. Деніел Редкліф, Шая Лабаф, Джеймс Макевой і Тобі Магуайр розглядалися на роль Більбо Беггінса. Проте Пітер Джексон заявив, що він завжди бачив у цій ролі лише Мартіна Фрімана. Фріман спочатку не міг взяти участь у зв'язку з розбіжностями у розкладах зйомок із серіалом «Шерлок», але Джексон переробив весь графік зйомок фільму «Хоббіт. Несподівана подорож», щоб актор зміг зіграти цю роль.